Хочеться, щоб те, що ми бачили на екрані, тривало вічно і ніколи не закінчувалося. Ну а тим часом у нас в студії Альона Стольц, режисер телерадіокомпанії Тиса один, ну і режисер, який, як би сказати,
Ой, вже
Ну, перший режисер «Ранку на Тисі».
перший режисер, <laughs> який бачив, як народжувалася наша програма.
боюся, вже боюся.
Доброго ранку вам,
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, я хочу сказати усім-усім глядачам телеканалу Тиса.
Альона. Доброго ранку.
Е, я так хотіла сказати, що по цю сторону об'єктива це зовсім по-другому.
Як відчуття бути тут і бути там?
Ми, режисери, завжди дивимося через монітори, як ви тут, і завжди вас так критикуємо. Це важко, так, хочу сказати.
Е, Альона, от скажіть, будь ласка, я знаю, що у вашого чоловіка сьогодні день народження, і дев'ять років назад, ну, це ж також був перший ефір, так, і теж був день народження.
Да. Да, це, у мене завжди цей день, у мене завжди цей день такий от сумбурний.
Як ви це поєднали?
І я хочу сказати, яка атмосфера була е, дев'ять років назад, от повна імпровізація така, так і тут. Завжди цікаво, завжди у вас такі гості. Хочу сказати, де ви їх знаходите. Мають...
Мене також це питають, місто таке маленьке, сто двадцять тисяч, ви їх народжуєте?
Так. Просто цікаво, і я завжди, я, по-перше, фанатка завжди вашої програми, я, де, де би я не була, я завжди кажу, ви не дивитеся, ми ж виходимо в сім годин ранку, і така цікава інформація, ви стільки можете цікавого побачити, почути. Так, ви всі, і це прямий ефір. До речі, я от е, хочу сказати, що постійно треба давати, що це прямий ефір, телефонуйте, і, тут, і тому буде у вас такий інтерактив. Нам же телефонували, у нас е, лінія розривалася, нам із Португалії наші заробітчани. Боже, як добре, що ви показали Ужгород. Ми так давно не бачили Ужгород, передавали привіти. До речі, я е, користуюсь нагодою, передаю привіт всім, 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 кого я знаю.
А чоловікові?
В...
З днем народження.
Всіх і привітати можете.
Чоловіка вже сьогодні був торт з свічками зранку.
А.
Він бідний, сьогодні теж у мене збиралися ми.
Мгм.
Я передаю йому привіт. Ну, ми вже, я вже все сказала, що я про тебе думаю.
Е. <laughs> Разом з тортом, <laughs> мабуть.
Да, да, да. Ось.
Е, Скажіть, будь ласка, за дев'ять років от ви бачили програму з самого початку і бачите її зараз. Е, Що змінилося і чи взагалі, ну, змінилася програма?
Хоча, мені здається, дуже багато компліментів ми вже почули. Зараз ми...
Ми не, ми не, ми не напрошуємось на компліменти.
Так, е,
Так, не на комплімент.
Можливо, є речі, які б ви хотіли внести у програму як режисер.
Що, що змінилося?
як режисер, я, от інтерактив, щоб <clears throat> я завжди кажу, якщо ми навіть робимо якийсь сюжет, щоб цей сюжет, може я матеріалістка така, щоб цей сюжет приніс е, от сьогодні, нехай завтра якийсь, якусь користь, щоб включили, тому що зараз телеглядач настільки Має багато можливостей перемикати канал, що от треба затримати його. Він вмикнув тису, і щоб не відпускати. Щось таке має бути цікаве. І я завжди кажу, телебачення – це в першу чергу кар- <clears throat> картинка. Студія змінилася. Я пам'ятаю, як ми виходили дев'ять років, от Ростислава Богданівна. Був якийсь у нас старий диванчик, Ольга Фарбер шила нам чохли такі гарні, своїми руками шила подушечки. І, а зараз студія Богданівна, низький вам уклін за це. Це все її заслуга.
Ну, я думаю, вже варто тоді перейти до нашої а, другої мами, мами «Ранку на Тисі». Для неї це особливий день, адже наша Ростислава Богданівна а, каже, що в неї двоє дітей, це двоє синів, а ранок це її третя дитина. Тому ми вітаємо вас, дорога наша мамо, із
Дякую.
З нашим днем народження.
нашим днем народження. Ми вас дуже любимо.
Я вас дуже люблю, дуже дякую.
Це вам. От, хай у вас життя буде так само яскравим, як ці квіти, і різноманітним хай буде.
Дякую.
А я дякую долі, яка зв'язала мене з вами.
Дякую.
Це прекрасний досвід. Я сподіваюся, що він не скоро закінчиться.
Ухвалили ми один одного, так? Бачите, я, ну дозвольте мені, магія телебачення. Я готувалася, готувалася цілий ранок, незважаючи на те, що дуже кашляю, але ж ефір потребує естетики. Ось, ви знаєте, я така завжди збуджена, особливо в день народження, а в день народження нашої програми, особливо. Е, багато сьогодні ми цікаво і почули, і побачили, от, але, ви знаєте, я просто хочу для нас і для всіх наших телеглядачів сказати, що рік, в якому ми прожили з вами дев'ятий, звичайно, життя пролетіло як одна мить, це зрозуміло, ось, він був надскладним, він був таким е, дуже складним. Тому е, сьогодні, в наш день народження, я дуже хочу щиро подякувати нашим військовим людям, які нашу Україну бережуть. Я хочу дуже подякувати нашим волонтерам, ну, які справді це люди, одержимі тою благородною справою, якою вони займаються. А я хочу сьогодні низько вклонитися пам'яті героїв, які захищають нас, щоб ми разом з вами усі могли виходити у прямий ефір. Ой, пробачте.
Давайте ми послухаємо дзвінок.
Кожного робочого дня і справді нести ту інформацію, яка дуже потрібна нам, людям. Я хочу сьогодні, ну, просто нагадати усім нам, що ми такі досконалі істоти, яких створив Всевишній, називайте як хочете, в міру своєї, свого розуміння. Але ми прийшли у цей світ для того, щоб прокидатися зранку.
Ой, для того, щоб нести інформацію, як ми кажемо, Міша, позитив позитивний. Не тільки Міша, у нас така була репліка завжди позитив позитивний. Тому я бажаю усім людям, щоб вони схаменулися. Ті, яким потрібно схаменутися. А нам я бажаю а далі тої сили духу, я вам щиро дякую. А ви творите мене, навіть цього не, навіть не, не, не здогадуючись, е, що це ви це робите. От даруйте за мою таку емоційність, ну я була, є, напевно, вже і піду звідси такою.
Славдана, ми маємо телефонний дзвінок від нашого глядача.
Дякуємо, так. У нас є інтерактив.
Давайте ми послухаємо його. Доброго ранку, хто з нами?
Для нас.
Е, Доброго ранку, Павло, Харківська область. Е, Поздравляю вас з вашим святом і бажаю щастя вам, любові, здоров'я, натхнення, наснаги. Е, Залишатись такими щирими, душевними, приносити завжди гарний настрій. Ну, звичайно, ви кожного ранку його й приносите. Я думаю, що коли я хоч хвилинку гляну на вашу програму, мені завжди стає е, тепліше на душі, навіть е, коли <laughs> це не так гарно.
Дякую.
Тож, Павло, низький вам уклін. Дякуємо, що ви в
Дякуємо.
Це наш постійний.
Харківській області дивитесь «Ranok na Tysi». Ми знаємо, що ви наш постійний глядач, і ми вам за це щиро-щиро вдячні.
Я думаю, нам варто подякувати е, всім людям, які працюють поза кадром, Ростислава Богданівна.
Так, це стільки багато,
Так, так.
Ми часто не оцінюємо їх працю так,
багато дуже.
Ми не оцінюємо, але всі ми добре, ну, все одно в душі ми завжди вдячні, тому що завжди я кажу своїм колегам, які за кадром, поза кадром працюють, ми всі та команда, яка працює на кінцевий результат.
як належно.
Колись на посаді диктора я працювала, всі працювали на того диктора, на мене, так? На обличчя там нашого каналу, як ми називали. Зараз у нас облич багато є цікавих, тому я, ну, теж щиро-щиро дякую за те розуміння. Якби в нас не було єдності, повірте, у нас результат, ну, був би, який би був. От, тому, от, бачите, обнімають наших операторів.
Це наш оператор, якому ми також дякуємо.
А ще є дуже багато людей, яких тут і близько немає. Є ті, хто чай нам готує, хто нас підтримує кожного разу.
Так.
Я ще хочу подякувати, вже даруйте, бачите, дали мені можливість, не так часто мене в ефір запрошують, знаєте.
Та ми будемо частіше.
Ось, е, то подякувати нашим глядачам, і ви вже дякували, так? Подякувати гостям, які приходять, які хочуть прийти, які завжди хочуть ділитися своїм, е, які хочуть, от, прошу, наші хлопці.
От гості.
Кажу, хлопці, залишіться, будь ласка, коли будемо задувати свічки на нашому торті. Каже, з задоволенням. Тому дякуємо усім, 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 хто
І маємо
Ще маємо один телефонний
разом з вами.
телефонний дзвінок.
дзвіночок.
Доброго ранку.
Будь ласка, слухаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вас
Ми
Так, е,
слухаємо.
слухаємо вас.
я, я вибачаюсь, але я сьогодні проспала, але зараз пробудилася і біжу зразу до телебачення. Я вас дуже-дуже всіх люблю, вітаю вас всіх. Я постійно знаю, який день і все, скільки вже дев'ять років. І вашій мамі щастя, здоров'я вам всім, а і саме більше, бо я знаю, як вона переживала перші роки, коли ви народжувалися. Здоров'я, вся, всього найкраще. Цілую усіх, всіх, будьте здорові і робіть так далі, і ще краще, краще, краще.
Дякую.
Ми вас любимо всіх.
Дуже гарно
Дякую.
Дякуємо.
дякуємо вам.
Ну, напевно, музику в студію.
Бажання, напевно, ні, маємо заду- собі задумати бажання. Я думаю, що це бажання сьогодні єдине не тільки у нас,
Давайте.
На всій Україні.
а у всій Україні. І не тільки в Україні, у всьому світі.
Це мир.
Так що задумали всі?
Так.
Задумали.
Дня ранок, з днем народження. Дякуємо всім, хто з нами.
Дивіться своє, адже своє рідніше.
Ми вас всі щиро любимо, бажаємо вам гарного дня і дякуємо за те, що ви у нас є.
Це можна їсти.
Це можна.
Свічки забираємо.
Треба забирати, так.
Я дуже всім щиро дякую і запрошую усіх на торти.
В річці.